І стали на захист вогнем і мечем.
Могутні і сильні плече за плечем.
Сини України, найкращі сини, закрили родину й народ від війни.
Щоб воля була на нашій землі, ми хочем, щоб ви повертались живі.
Щоб діти зростали у мирі щасливі.
Боронять нас воїни мужні і сильні.
Їх дух нездоланний, мов вітер в степу, відвернуть навалу, здолають біду.
Мов янголи з неба злетіли до нас у цей непростий і важкий для всіх час.
Їх крила сталеві, у серці вогонь. Ми хочем припасти до ваших долонь.
І тиху подяку сказати усім від нас і від тих, що прийдуть поколінь.
Свобода і воля, наснага і дух, ніхто і ніщо не зупинить їх рух. Лунає хай слава на віки віків славетних і мужних захисників.
Дякуємо ЗСУ!